Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви рідної мови. Сьогодні ми познайомимось з новим звуком та буквою. А з яким? Подивіться, діти, що це у нас? Так, це дива. А ви додайте звук. Н. Р, розумнички. Диван. Який звук ми додали? Так, це був звук Н. Погляньте, фермер поганяє коня. Но, но, но. Коли ми вимовляємо звук Н, язичок торкається наших верхніх зубів. Повітря зустрічає перешкоду. Чи можемо ми проспівати звук Н? Ні. А чи працює горло, коли ми вимовляємо цей звук? Так, звісно. Тому звук Н приголосний, глухий, твердий. Ми його позначимо як? Так, однією рисочкою. Звісно. У звука Н є молодший братик. Звук Ні. Дівчинка вередує. Ні, ні, ні. Коли ми вимовляємо звук Ні, ні, язичок торкається нижніх зубок. Звук Ні також приголосний, дзвінкий та м'який. Ми його позначаємо двома рисочками. А зараз пропоную вам пограти в гру «Плесніть в долоні», коли ви почуєте звук Н або Ні. Отже, приготувались, мої любі. М, Н, А, Ні, Ж, Ні, Р, Н, К, Л, Н.
О, Н. Молодці! Ви дуже уважні. А зараз пропоную вам промовити чистомовки. На, на, на. Лампа біля вікна. Ну, ну, ну. Санки я тягну. Он, он, он. Дзвонить телефон. Ан, ан, ан. У ванні барабан. Розумнички, молодці. А зараз погляньте на картинки та назвіть їх. Нитки, сом, дзвінок, цукерки, слон, метелик. Оберіть ті картинки, в назві яких є звук Н. Хто був з вас уважний? Звісно, це нитки, слон, дзвінок. Молодці. А тепер давайте з вами з'ясуємо, де стоїть звук Н у слові слон. На початку слова, всередині чи в кінці? Давайте промовимо це слово. Слон. Який ми звук чуємо на кінці слова? Так, звук Н. Значить, звук Н у слові слон стоїть в кінці слова. Молодці. А де стоїть, сховався звук Н у слові дзвінок? Давайте промовимо це слово разом. Дзвінок. Де ми чуємо звук Н? Звісно, звук Н всередині слова. А де стоїть звук Н у слові нитки? Давайте їх промовимо. Нитки. Так, звісно, звук Н у слові нитки стоїть на початку слова. Молодці, розумнички. Погляньте, діти, це Наталка та Ніна. Давайте допоможемо дівчаткам зібрати фрукти та ягіди в яких є твердий звук, звук «ни» Наталці, а Ніні, в яких м'який звук «ні». Погляньте, що це у нас? Лимон. Кому з дівчат ми віддамо лимон? Як ви гадаєте? Звісно, лимон ми віддамо Наталці. Молодці. А кому ми дамо вишні? Звісно, вишні ми дамо Ніні. Молодці. А кому ми віддамо малину? Як ви гадаєте? Малину. Так, малину ми також віддамо Наталці. А кому ми віддамо черешні? Як ви гадаєте? Так, черешні ми віддамо Ніні. Молодці. А кому дістанеться ананас? Як ви гадаєте? Так, ананас дістанеться Наталці. Молодці. Давайте з вами пригадаємо, які фрукти та ягоди зібрала Наталка. Наталка зібрала лимон, малину та ананас. А які ягоди зібрала Ніна? Пригадайте. Ніна зібрала вишні та черешні. Молодці. А зараз, діти, пропоную вам скласти речення зі слів танцювати і Наталка. Яке у нас речення вийде, як ви гадаєте? Наталка танцює. Молодці. Давайте порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Так, у цьому реченні два слова. А зараз пропоную вам скласти речення зі слів лимон на столі. Яке ми речення можемо скласти? Лимони на столі. Давайте порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Три слова. Молодці.
Наступне речення. Спати на кіт диван. Яке ми речення можемо скласти? Кіт спить на дивані. Скільки слів у цьому реченні? Так, звісно, їх чотири. Ніна, малина, їсти. Давайте складемо речення. Що ж у нас вийде? Ніна їсть малину. Скільки слів у нас утворилося? Звісно, три слова в цьому реченні. Молодці. А це, діти, погляньте, буква Н. Прослухайте про неї віршик. Буква Н, немов драбинка, палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Діти, на що ж схожа буква Н у віршику? Так, вона схожа на драбину, звісно. Погляньте, на що ще ця буква схожа. Букву Н можна викласти з рахівних паличок. Спробуйте, любі мої, у вас все вийде. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!